Оце супер. Друзі, всім привіт! Вітаю вас з 9-м днем в нашому марафоні стрункості. І це просто неймовірний день, бо у нас сьогодні розвантажувальний день. Мені дійсно випала така крута можливість поділитися з вами декількома варіантами приготування розвантажувального дня. Він може бути різним. Звичайно, що ми рекомендуємо, як зазвичай, це турбонапій. Я сьогодні про нього теж розповім. Але я хочу поділитися кількома такими лайфхаками, якими ви можете скористатися, якщо вам, наприклад, не хочеться використовувати турбонапій. Я можу вам сказати, що розвантажувальний день може бути будь-яким. За 6 років, як я отримую свій неймовірний результат з продуктами Гербалайф, я дійсно став майстром при приготуванні на кухні наших збалансованих, корисних інгредієнтів, які створюють наше тіло заново. Так ось, друзі, давайте почнемо з самого найкращого продукту, який є в розвантажувальний день. Це турбонапій. Для чого це потрібно? По-перше, в розвантажувальний день ми зможемо прибрати багато калорій зі звичайного свого раціону. Ми створюємо з 5-6 прийомів їжі наш раціон. І щоб не менш ніж у 4 прийомах їжі у нас були продукти Гербалайф. Таким чином ми зменшуємо кількість простих калорій, кілокалорій, у нас їх достатньо в житті, да? І додаємо дійсно легку їжу, таку постну легку їжу, в якій є білок, клітковина, вода, корисні антисептики, різні корисні елементи страв, вітаміни, мінерали, все це є і в невеликій кількості їжі. Таким чином ми зменшуємо навантаження на шлунково-кишковий тракт, і тіло здатне себе буквально зцілювати. Так ось, для приготування турбонапію нам знадобиться 2-літрова пляшка, рослинний напій алоє, трав'яний концентрат, білкова суміш Формула 3 або відновлення сили. Я його теж сюди поставлю, плюс клітковина. Що нам це дасть? По-перше, вода. Вода нам вкрай важлива для того, щоб забезпечити наше тіло оцим середнім елементом, в якому будуть розчинятися весь бруд і виводитись з організму, а також вода буде допомагати доставляти всі корисні речовини до нашого тіла, відбуватися процес метаболізму і відбуватися перебудова наших тканин всередині тіла. Так ось, додаємо в 2-літрову пляшечку буквально 3, 5, 6 ковпачків алоє. Ви можете використовувати класичний смак, журавлину або манго. Це за смаком. Додаємо 2 порції трав'яного напою. Він підживить наш напій кофеїном, збільшить кількість фітонутрієнтів і корисних трав. Теж дуже-дуже позитивно буде впливати на наш кишківник і на рівень енергії. Додаємо 4 ложечки білкової суміші формули 3. Це збільшить кількість білків в нашому раціоні. Звичайно, що це скажімо, підбирати кількість білку індивідуально, але в середньому десь 4 ложечки. Якщо у вас вага перебільшує 80 кілограмів, то я би порекомендував і 6, і 8 ложечок туди покласти. Кількість цього нутрієнту вкрай позитивно буде впливати на зниження ваги і на підтримання відчуття ситості. До речі, тут всього 25 кілокалорій в одній ложечці. Тобто ви вже можете порахувати, скільки це буде на прийомі їжі. Да? І додаємо клітковину. Я рекомендую додати одну-дві ложечки. Одна порція вівсяно-яблучного напою замінює ось таку порцію салату. Повірте мені, салат не рівно вівсяно-яблучний напій. Це низькокалорійний, дуже легко розчиняється в нашому тілі, працює як фібра, да? Тобто як щіточка. І всередині тіла все лагодиться, чиниться, виводиться зайвий, підтримка пребіотичної клітчатки нашого мікробіому. А це значить, що кількість імунних клітин в нашому тілі стане більше. Перемішуємо це в такій от баночці. До речі, отаку баночку можна купити у вашому персональному кабінеті на сайті MyHerbalife. Дуже крута пляшечка, дуже-дуже рекомендую. І ось отаку пляшечку нам треба вжити впродовж дня. Між сніданком і обідом, це у нас буде як перший перекус, першу 1 літр випити, да? І другий вже після обіду. Це вам замінить перекуси. Можна формулу 3 замінити на відновлення сили. Це для чоловіків. Чоловікам більше білку потрібно, більше м'язевої тканини, тому дуже рекомендую ось такий напій. Да, звичайно, може за смаком бути не таким прям крутим, як просто коктейль, але ви отримаєте класний результат. Знизити більшу кількість жиру з організму, живот більш плоскіший стане. Тому теж рекомендую. Я, до речі, інколи використовую, коли треба розвантажитись. Ну, наприклад, не на дев'ятий день, а десь застілля якесь було. На наступний день просто як перший день від відтворення світу. Берете, готуєте турбонапій і впродовж дня між прийомами їжі використовуєте, дуже гарно розвантажує кишечник. І все буде гарно працювати. Наступний варіант. Можна прибрати, наприклад, наш турбонапій і замінити, зробити з нього, ну, наприклад, реактивний літак. Да? Реактивний літак робиться так. Знов повертаю пляшечку. На 2 літри води розчиняємо 4, 5, 6 ковпачків алое і додаємо 2-3 порції трав'яного напою. Змішуємо і отримуємо такий чудовий напій. Він буде допомагати збільшувати кількість води в вашому тілі, збільшить кількість енергії завдяки трав'яного напою. Тут є багато антиоксидантів, тут знаходиться дуже багато флавоноїдів, які дуже позитивно впливають на нашу дихальну систему, на наше серцево-судинне, кишечник на дуже впливає. І рослинний напій алое – це теж душ зсередини, теж дуже буде гарно працювати. До речі, зараз літо, тому такий крутий освіжаючий напій можна просто пити впродовж дня. Але ми ж замінювали, наприклад, турбонапієм наші перекуси, тому на перекуси треба зробити індивідуальний такий продукт. Да? Що може замінити? Наприклад, ви можете зробити Protein Drink Mix, 2 ложечки, 28 грамів, розмішати в шейкері і зробити собі такий перекус. На перший перекус, наприклад, зробили Protein Drink Mix, або з'їли протеїновий батончик, достали, плюс фрукт, легкий фрукт, буквально 2 маленьких ківі або пів яблука. Повірте мені, вам буде більш ніж достатньо. В вашому тілі, якщо ви в програмі зниження ваги, багато енергії. І треба цю енергію вивільнити з жирових тканин. Причому не знижуючи кількість цукру в нашій крові. Її підтримувати треба оптимально. Тому батончик дуже-дуже класно буде працювати і вам більше нічого не буде потрібно, ну, крім, там, наприклад, фрукту. Або зробити 2-3 мірних ложки відновлення сили. Хоча цей продукт створено для нарощування м'язевої тканини, але я знаю, що в нашій групі здебільшого це дівчата. Дівчата, вам теж потрібні м'язи, щоб ключиці гарно виглядали, сідниці гарно виглядали, все гарно працювало. Тому що м'язи у нас все одно після 30 років втрачаються, а цей продукт, ну, просто неймовірний. До речі, це найсмачніший коктейль, який є в нашому раціоні, да, в нашій системі Гербалайф. Що ще можна використати на перекус? Дуже круту протеїнову каву. В одній ложці знаходиться 7,5 грамів білку. Тобто, якщо у вас вага більш ніж 55 кілограмів, то ми беремо порцію. Беремо, наприклад, ложечку кави І батончик, протеїновий батончик теж буде гарно. Або ложимо два мірних ковпачка на порцію. Оце у вас буде дуже гарний перекус на перший перекус, і можна зробити навіть на другий перекус. Тобто обираємо, да? Або турбонапій робимо і робимо два перекуси з продуктами Herbalife. Можна зробити protein drink mix, або можна зробити просто збалансований коктейль Формула 1 і додати до нього, ну, наприклад, Формулу 3, щоб збільшити кількість білку і не перевищити кількість калорій. Тобто, якщо ми зробимо Формулу 1 плюс 2 мірних ложки Формули 3, у нас буде всього 150 кілокалорій. Уявіть собі, це, ну, немов два повних яйця, але ж ми отримаємо 20 грамів білку, купу вітамінів і мінералів, що еквівалентно 7 кілограмів переробленої їжі. Дуже-дуже круто, я вам дуже рекомендую. Так, ще один дуже бюджетний варіант. Звичайно, що він буде не так класно працювати, як, наприклад, продукти Herbalife, але все ж таки він теж має бути. Що можна зробити? Наприклад, зробити, звичайно, індивідуальна порада, звернутися до консультанта, щоб він порахував ту норму білку, яка вам важлива на перекуси. Тобто ми з'їли свій збалансований сніданок зранку, коктейль Формула 1 з додаванням Формули 3, вівсяно-яблучний напій, трав'яний концентрат, чай, випили всі наші вітамінки. Про вітамінки я поки потім окремо розповім. І ось на перший перекус ми робимо 3, 4 або 2 яєчних білка. Достатньо всього одного жовтка. Більше 5 грамів на перекус жиру не треба. В одному жовтці знаходиться десь 5 грамів жиру. Якщо ви смажите на олії ці яєчка, то взагалі жовтки прибираємо. Наприклад, в 4 яєчках знаходиться 20 грамів білку приблизно. Ось ми рахуємо для себе, скільки нам потрібно. І буквально чуть-чуть додати овочів. Ну, наприклад, огірок та помідор. Дуже мало калорій, ви отримали такий збалансований перекус. Це як варіант. Тепер на другий перекус. Так само можна зробити, наприклад, шматочок рибки з'їсти, десь грамів 100-120, плюс невеличку порцію салата. Бажано, щоб такі овочі були легкі, тобто, щоб клітковина в ньому була легка. Оці салати натерті, там, наприклад, щотка, знаєте, там називається, що там натирають буряк свіжий, натирають моркву, він заважкий для кишечника. Тому ось такі зараз овочі будуть дуже-дуже доречні трави.
Теж можна додати, або варіант з яєчних білків зробити. Хоча, на мою думку, яйцями себе загодовувати не треба. Ви ж дівчата, вам більше потрібно рослинних білків. Тому знов повертаємося до варіанту все ж таки використовувати в своєму арсеналі це протеїнові батончики, каву тощо. Обід. Обід – це головний, другий по значимості прийом їжі після сніданку. Обід – це у нас енергія на другу половину дня. Наприклад, як я це роблю? Я беру 6-5 яєчних білків. Це індивідуально. Я можу і 7 з'їсти, бо в мене програма на зрощування м'язевої тканини. Ви звертаєтесь до свого консультанта, щоб він вам порахував ту норму, яка вам потрібна. Наприклад, робимо 6 яєчних білків, один жовточок залишаємо. Можна його засмажити, можна відварити, можна зробити з нього омлет, можна зробити японський омлет. Варіантів купа, що можна приготувати з яєць. Навіть десерт можна зготувати. Безе зробити, додати підсолоджувач, там еритритол додати, там стевію, щоб солодко було, і запекти ось такий безе, дуже смачне, до речі. Плюс додати до нього порцію салату. Обов'язково олії льємо не на око, да, а індивідуально беремо столову ложку. От, наприклад, в мене тут велика порція на двох, тому ми сюди кладемо буквально одну столову ложку олії. Це 125 кілокалорій. Це теж рахуємо. Або інший варіант. Можна взяти грудинну частину птиці. Звичайно, що в птиці знаходиться саме в грудині ні ніжку, ні крильця, ні попку, ні спинку, а саме грудинну частину. Там найменше кілокалорій і найбільше білку. Приблизно в 100 грамах відвареної курятини знаходиться десь 25 грамів білку. Тобто десь 120 грамів м'яса буде достатньо. Додаємо к ньому порцію салату, все готово. Так само можна зробити в обід порцію риби. Розвантажувальний день з рибою буде найкращий. Берете 160 грамів риби, додаєте салат, вам більш ніж достатньо для того, щоб задовольнити своє тіло всіма необхідними нутрієнтами. Готуйте смачно, корисно, щоб вам це було дійсно дуже смачно. Ввечері дуже обов'язково, да, додати до свого вечірнього прийому їжі, це вечірній коктейль. У 2017 році, коли він з'явився, він просто втілив мрію багатьох людей про здоровий відпочинок.
Тут знаходиться такий, знаєте, гарний компонент L-триптофан, який допомагає краще вивільнятися гормону мелатонін, накопичуватися в нашому тілу і краще відпочити. Тобто, якщо людина раніше спала там, не вистачало там 8 годин виспатись, то зараз вам 7-8 годин буде більш ніж достатньо. Ви будете вставати відпочившими, не перевантажувати перед сном свою травну систему. Дуже легко готується. Змішали в блендері, додали білкову суміш Формулу 3 до нього, 20 грамів білку отримали, просто фантастично. Можна додати, мені дуже подобається, наприклад, додавати вечірній коктейль, одну ложку протеїн Drink Mix і додавати до нього відновлення сили. Дуже такий класний коктейль получається. Всю ніч сплю, насолоджуюсь взагалі. Тож, друзі, ось такі варіанти я вам придумав. Я такими варіантами користуюсь вже 6 років, задоволений, дуже сильно задоволений. І хочу, щоб ви теж були задоволені своєю програмою харчування. Повірте, чим довше ви знаходитесь в програмі Гербалайф, тим більш кращий у вас буде результат, тим більше ви будете молодими, привабливими, впевненими в собі. Можна перераховувати до безкінечності. Тому користуйтеся, насолоджуйтесь життям. Всім бажаю гарного дня. Якщо ви прямо тут поділитеся в цьому чаті своїми варіантами збалансованих перекусів, такими легкими, яких ви бачите, високобілковими, м'якими, наприклад, з використанням наших продуктів Гербалайф, буду дуже радий. Діліться з усіма, хто знаходиться в нашій лізі. Таким чином ми допомагаємо іншим покращувати якість життя. Всім бажаю гарного дня і бережіть себе. Пока-пока.